Шалом, це Славко. Через святковий час ми з вами з двох сюжетів зробимо один, щоби коротко й повернутися до качки по-пекінськи мені. Перш за все, множаться варіанти атаки українських Су-24 на Феодосію. От бачите, оця дивна схема з району Одеси, друга ця підтверджує, що нібито з району Нового, коло Кривого Рогу один літак, другий з району Одеси. І є ще один альтернативний варіант, ось із Снігурівкою, що пара літаків злетіла із Старокостянтинова, нібито це чергова російська розшифровка. Вони баражирували в Ніколаївській області, з району Старокостянтинівки випустили, з не Снігирівки, вибачаюсь, з району Снігирівки випустили ракети і повернулися, сіли на Канатово для дозаправки. Ну, не знаю, наскільки потрібно, скільки вони баражирували, який був розход топлива, що треба було в Канатовому дозаправлятися, що, мовляв, цим з різними варіантами цей маршрут українські літаки використовують. Ну, ви як бачите, що це інша ситуація. Тут Феодосія, як ви розумієте, оця от тут Снігурівка, всі, хто знає, хто на Херсон їздив. Якщо допустити цей варіант, якщо його, як це, москвини, не будемо казати, м'ясники турецької, якщо його москвини визнають, то означає, що ППО у них тут абсолютно далекобійного нема, що С-300 тут в районі, грубо кажучи, Дніпра, лівого берега і Херсону, не розумієте, за що мені йдеться, що у них тут нема. І що якщо українські літаки здатні підлітати до Снігурівки, щоб наносити ракетні удари, то в принципі вони спроможні наносити удари і по Задніпровському угрупуванню ворога. Ну, це таке частне, це треба було робити маленький сюжет, бо говорити треба за найбільші загрози для України на даний момент. Я почитав багато ваших коментів щодо призиву, щодо вашої оцінки українських втрат. Ну, що я можу сказати, що противник дуже ефективно працює, і те, що я зараз буду говорити, непопулярно, за це вже трохи говорив Арестович, але думку свою не розвинув. Наразі найбільшою загрозою для України є оця от оголошена мобілізація 450, принаймні, як сказати, не оголошена, видана в СМІ, поки ж про це, що говорить, 450 500 тисяч, оці дивні законопроекти, які викладаються, що вони дають, що оцей весь інформаційний масив дає аналітикові? Те, що вони геть абсолютно нічого на цьому не зрозуміли і погіршують ситуацію. Що загубило Російську імперію 1917 року, правильно казав Арестович, отакі от мобілізації.
В чому проблема? Україна відразу викинула значні контингенти призовні від призову, відразу відкинула. Вона відкинула всю молодь до 25 років, як ви розумієте, всіх студентів, купа ще пільговиків. І ситуація склалася дивним чином. Якщо, коли я кажу, що от на силу, що збираються, говорять за 450 тисяч призову, це щоб на силу 220 зібрати, і то як ними розпорядитися вони можуть 100 тисячами. По-перше, які потреби Збройних сил? Ну, крім ротації, ми її розглядати не будемо, це складна тема, я не готовий говорити, в яких бригадах, як. Все залежить від конкретної ситуації в кожному з'єднанні, навіть в кожній частині. Говоримо за вичерпані. Єдиний критерій оцінки – це наявний склад рот на передовій в першій. Якщо ви знаєте чисельність своїх рот, оці ви посилаєтеся на знайомих, на кумів, говорять за втрати. Вони не за втрати вам мають говорити, вони вам мають видавати лише один показник – чисельність роти. Якщо ви знатимете чисельність рот, то ви знатимете ситуацію. Якщо я казав, що чисельність рот на передовій до порядка 75-70 осіб, то ситуація не гірша, ніж в цій колоніальній війні 14-15 і подальших років. Якщо стан рот зменшується, чисельний стан рот зменшується, це вже говорить за погіршення ситуації. За що нам йдеться? Нам йдеться, щоб у нас укомплектованість була не гірша, ніж у росіян. 75%, хоч би не менше третини в першій лінії підрозділів, і до 50% в другій лінії укомплектованість. Ймовірно, вона інша, але я без даних говорити не можу. Друга проблема – це безкінечні пільги. Я їх так словом назову пільги, умовним – це виведення контингентів з-під призову. Українці відразу вирізали всі основні контингенти, які підлягали призову в нормальних мобілізаціях. Якщо взяти за взірець мобілізацію Першої світової війни, вона розпрацьована, вона нейтральна, це не така тотальна війна, як Друга світова, і можна говорити, можна порівнювати з характером бойових дій. В чому була проблема? Росіяни ніколи не давали великих призовних контингентів. Призиву 14-го року, я вам скажу, 40% мали льготи різні, 12% не підійшли по здоров'ю. В мобілізації 14-го року призвали 51% з тих, хто підлягав побору. Мобілізації до три додаткові були призови 15-го року, з 21 року почали висмикувати, ті, що мали йшли восени, пішли навесні 15 року через велике відступлення і втрати. Вдалося призвати 49,7% від тих, хто підлягали призову. 15-й рік почали гребти в кінці 20-літніх, крім телеграфістів на залізницях. Розумієте, тоді вже всіх подгрібали. І вдалося загребти 48% призваних. Льготників було 25%.
І лише коли зрозуміли, що кінець, і коли оголосили черговий призов на умовах мобілізації, коли вже ніякі пільги не діяли, вдалося зібрати 69% від тих, хто підлягав призову. Їх всіх замаринували, ви знаєте, в цих тилових маршових ротах чисельністю до 1000 чоловік при одних-двох офіцерах. Це що казав Арестович, що навіть без ударів противника з повітря наші призивні центри превратятся просто в рассадник антивоенных настроений, деморализации и разложения. І ви знаєте, що всі ці тилові маршові роти в 1000 вояків і послужили вогнищами дезертирства, вогнищами незадоволення, вогнищами зруйнування війська російського. І, в принципі, при таких кількості пільг, як ви бачите, що у нас теж така кількість пільговиків, якщо ви повністю зруйнували механізм призову, механізм сенс воїнської повинності, коли мають якісь незахищені випадково верстви населення захищати всіх оцих пільговиків безкінечні цілі, то мобілізація стане джерелом соціального незадоволення і в перспективі може призвести до соціального вибуху. Можливо, її автори закулісні до цього і змагають. Якщо ви розумієте, люди будуть питати, чого не призивають всіх цих вічних студентів, чого не призивають оцих силовиків. Йдеться людям за ненависну міліцію, хоча й насправді не так багато, як нам хочеться думати. Але, розумієте, всі оці пропагандивні гасла, з якими я не встигаю у себе на сторінці боротися, вони перетворюються на щоденність обговорень. А ви знаєте, що тільки народу дай якусь дурню обговорити, він остаточно з катушок з'їде. І так наш народ недалеко відійшов від російського. В чому проблема? Що зруйнувавши призов, коли ми не призиваємо, коли до 25 років, коли ми викинули всі оці контингенти, ми не можемо говорити за призов, ми не маємо морального права. Держава повністю розклала цей інститут. І зараз, якщо вони війну почнуть, у них вистачить хоробрості, вистачить державного потенціалу, в чому я сумніваюся, щоб почати призивати всіх з молодого віку, там були вже якісь дивні законопроекти, але я за своїм досвідом, єдині закони, на яких я розбирався, це закони за зброю. І я подивився, такий маразм був написаний за зброю і за полювання, в тому числі інші законодавчі акти, що я нічого крім маразму від інших законодавчих актів наших законодавців не очікую. Так що можна сказати, що найбільшою загрозою для України лишиться оця от задекларована мобілізація. От слід сподіватися на те, що це так і лишиться пропагандою, це так і лишиться панічною пропагандою, бо, власне, вже 2,5 місяці Ефір, інтернет, він просто інформпростір, він перенасичений пораженчеською пропагандою, бо розумієте, що ситуація України на фронті значно сильніша, ніж в тилу, коли от послухаєш ось цю бредятину. І просто я вам можу пояснити за призив Франції. От всі порівнювати потрібно 40 мільйонів населення, правильно, 12,6 мільйонів трудоспроможних чоловіків. В першу мобілізацію призвали 2,8 мільйони 2014 року, це коли 686 батальйонів до 1636 батальйонів розгорнули наше військо. У нас такого розгортання по чисельності не було. І попри всі втрати, з 12,6 мільйонів довоєнних трудоспроможних чоловіків призвали 8 мільйонів. Це 63% від трудоспроможного населення. І Франція на цьому, як ви знаєте, надірвалася, але ж надірвалася пізніше, в Другу світову війну. Ось вам приклад мобілізаційних зусиль держави. Ми такий рівень мобілізації, як Франція, 63% трудоспроможних чоловіків, ми не потягнемо. У нас нема державного апарату, у нас нікого не можна зачепити. У нас призив виглядає як набор рекрута в 18 столітті на Вторую русско-турецьку війну. Так що дай нам Боже пережити чергову паніку уряду, а з воріженьками в наступній кампанії ми і так справимося, тому що неспроста вони починають наймати африканців, наймати непальців, якщо з непальцями не вийшло, то африканці їм навіть, розумієте, коли такі гроші вкладаються, щоби завербувати якусь сотню непальців, якісь ось півтори сотні африканців, то ви розумієте, що в Росії теж вичерпалися контингенти. Ми вже знаємо на прикладі Якутії, що навіть на 50% план найму контрактників їм виконати не вдається. Так що всі надії, як і перед тим, на диво, що росіянам таки гірше, ніж нам. Бай.
Слава, а скажи, а почему волонтерам дали?
Тому що суспільна, а як іначе? Це ж навіть в Фінляндії були пільги. В Фінляндії 44 року 15-річні хлопчики боронили військовополонених, охороняли в Шуцкорі. Але ж і там були пільговики, там теж були пільговики, там на пропагандони фінські теж були захищені від призову. В усьому світі, що волонтер, якщо він краде, ну він же ж має дожити, він же ж має ці 25% зароблених на війні грошей зберегти. Вибачте мою позицію щодо такого волонтерства за 25%. Раніше це називалося мародьорством. Яка різниця? 30% на снарядах краде начальник управління, який займається снарядами, а 25% краде волонтер, якого ви любите. То яка ж різниця, вибачте мені?